Замісила на рогаліки тісто. Ну, я вже не показувала як. Вже є в мене такі відео. Так гарно підійшло. Я його на стіл гарненько. Таке гарненьке тісто. Поділю на частинки, щоб було легше мені розкачувати. Поділила по 150 грам кожен колобочок, комочок такий. І що буду розкачувати, щоб більш-менш були однакові рогалічки в мене. Тісто в мене на молоці з маслом і цукор. І дріжджі додала. Ось так тоненько розкачала тісто, а тепер розріжу. Якщо маленькі, то різати ще раз. Хто які хоче, які любить, більші, менші. Ось такі будуть у мене. Начинка буде в мене різна. Це в мене трошки є ще маку. Покладу з маком. Потрошки. Тепер края так трошки заклею і буду завертати. Ось такі будуть в мене гарненькі рогалічки. Так як воно на дріжджах, то буде, підійдуть трошки і будуть більші. З маком зробила, а зараз буду робити із айвовим варенням. До варення айвового додала ложку, чайну ложку додала крохмалу. І потрошки так буду виставляти, щоб не текло. Багато не кладу. Духовку вже включила. Ось і заліпила вже ціле деко. Духовка нагріта, кладу в духовку. Ось які красавці в мене получилися. 20 хвилин випікала. Зараз я їх ще трошки притрушу пудрою цукровою, щоб були кращі і смачніші. Можна і чай пити. Всім смачного! До зустрічі!